Друзі, доброго дня, кому вечір так само добрий. Сьогодні у нас тема незвична — кухня. Сьогодні покажу, як я готовлю, приготую кашу. І кашу незвичну доволі, от, бо це буде у нас каша пшенична полтавська. Це звичайна каша з магазину А Т Б. Е, вона не, недорога, от, бо є ще каші отакі от. Е, це каша дорожча, але вона відрізняється тим, що тут е, це тверді сорта пшениці. І це теж тверді сорта пшениці, але ви бачите, вона помол тут мілкий, а тут більш крупніший помол. І е, я варив із цієї, і з цієї кашу. От, е, різниці особої немає. Єдине, що е, чим крупніше помол, тим вона трохи е, розсипчастий виходить. От, зрозуміли. Значить, в чому така, як кажуть, ізюминка варити кашу пшеничну? Як правило, всі варять і в них виходить каша шліхта, каша малаша, казали діти у садочку. Е, так ось, щоб у нас не вийшла каша малаша, а щось похоже на кашу, я сьогодні вам покажу, як воно робиться. Е, Секрета нема ніякого, ви так само це зробите. Значить, що, мною була придбана каша в А Т Б, і то теж. От. Ну, ми будемо варити оцю полтавську. Е, дивіться, ось, ось, дивіться, дві однакові каші полтавські, а по, на вигляд зовсім різні. Бачите, тут більш така вона, як скажу чесно, чистіша, а тут більше е, білих вкраплень. Бачите, от, вкраплення біл, біленькі є. На мій погляд, е, це, ну, краще отака буде каша, де білого менше. Ну, якщо цієї не хватить, ми додамо цієї. Все, зрозуміли. Значить, ще такий нюанс. Чим на, на цю кашу, звичайну полтавську, треба брати одну, одну част, частину каші, стакан, і два стакани води. Е, можна холодної, можна кипяченої. Я буду кипяченою, кипятком заливати. От. Що По більш твердим сортам, то там виходить так, що е, так само одна частина е, каші, крупи, і, і на твердий сорт треба три вже частини. Зрозуміли? Чим твердіше сорт крупи, тим більше води. На цю треба е, три стакани, один до трьох. А на цю один до двох. Зрозуміло, все. Ну, головне, нюанс такий, знаєте що? Головне зварити, а як її помить. Оце саме головне у каші, щоб ви зрозуміли, в любої. Чи ви рис готовите, чи ще. Головне, щоб помить. І тут є один нюанс. Я вам зараз покажу, як я мию. І, і покажу, як воно робиться. Ні. Насипаємо. Насипаємо в стакан. Чи що? Насипаємо. Висипаємо. Все, бачите? І все, і починаємо мити. Дивіться. Перше, перша вода. Я мию отак, і всі так миють. Ну, ця каша ще в народі кажуть на неї арнаутка. От. Інколи кажуть артек. Ну, не знаю, що так кажуть. От. Ось, бачите, вода мутна. Ми її зливаємо. І дивіться далі. Оце нюанс. Щоб вона не випала. Зараз я всю воду зілью. Все. І що ми робимо? Ми просто її отак. А ну, видно, да. Як кажуть, на мокру. Потім отак отжимаємо. Дивіться. Оце нюанс. Оце той такий нюанс, який треба робити, щоб каша вийшла не шліхтою. Отак от. Все. Так, тепер дивіться. Ну, оце отак. Більш-менш отак пом'яли, пом'яли її от хорошу. Все. Тепер ми відкриваємо водичку.
Так. Бачите, яка вона молочна. І після цього вже другою водою, щоб не випала ненароком. І отак. Несколько разів. Кілька разів. Ще є біленьке, бачите, от. Так, друзі. Оце сьогодні я вам покажу таке відео. Так, ну вся мілкотня одійде, вона виливається, всякий мотлох. От. Бувають каші ще попадаються з устюками. Ну, їх видно, якщо в пачці є устюки, то вибирайте, щоб не було менше устюків, устюків було. Так, друзі, оце і все. Так. Як я і казав, що на, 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 на цю кашу полтавську, саму звичайну економічний варіант, от, ця дорожче, <coughs> треба один до двох пропорція. Одна частина, стакан каші, крупи і дві частини води. Все. Воду я буду лити кипячену з чайника. Ось у мене є такий чайник. Бачите, от. Гарний чайник. І я наливаю сюди кипяченої води. А ну, хоч видно? Видно. О, стільки каші було. От одна частина і друга частина. Все. З цим ми покінчили. Тепер я зараз камеру зніму з плитки. От.
Бо треба ж кашу ставити, щоб вже варилась. Так, де рушничок? Давайте зупинимо. От. От. Ну, ось бачите, от. Я залив кип'яточком. От. Сейчас я якось би його поставити. Отак. Так, кашу ми. Ага, спички викинули. Все, підпалив. Накриваємо і ждемо, поки вона закипить. Так, відео я поки зупиню. Так, друзі. Ага. Значить, скоро закипить. Зараз що нам зробити? Як вона закипить, треба її сіллю трошки присмач... щоб смачніше було. Так. Зараз ми і ложечкою оцю п'янку першу от, треба зняти. От, а вона кипить там минутки, хвилинки дві-три, хай ще покипить. Так. Тепер я беру сіль. Сіль по, по смаку. Ну, я ось стільки беру. Бачите. Все. Все. І тепер що мені треба зробити? Накрити кришкою і, і головне, друзі, дивіться. Залишаєте щель таку от п'ять міліметрів і прикручуєте газ. І оце так, хай вона на маленькому вогні. І так. Показую, як є. Значить так. Маленький огонь. Бачите, от. Отак вона буль, бульбашки пускає. Головне, в інструкції до каші там пишуть, що Треба її помішувати. От. Ну, я цього не роблю, і щоб у вас вийшла гарна каша, добра, ви так само цього не робіть. Отак, як вона є, бачите, бульбашки пускає, і оставите щелочку, і поки вода не википить. Не википить. Але час від часу ви потім, уже як буде води вже мінімум, ви будете ложкою або виделкою пробувати, щоб зерно було не, не ну, хоч щоб якась крупинка чуть-чуть на язиці, ну, ви чули, що вона є там. Так, ну, зараз тут нічого такого цікавого. Звичайні, звичайна кухонна робота чоловіка. От. Жінки інколи кажуть, що чоловіки краще готовлять. Не знаю, не знаю. <laughs> Ми, чоловіки, теж вміємо готувати. От. От. І в нас це, як кажуть, забрати неможливо. От. І ще кажуть, професіоналізм не проп'єш. Так, ну чекаємо, да? Зараз я вимкну от поки що, бо тут нема нічого цікавого. Вже буде, як готово, буду показувати. Так, друзі, ось вона вже вариться. Вже кілька хвилин. Значить, я вам покажу, що там іде, який процес. Бачите. Так, треба закривати. Треба закривати кришечкою обов'язково. Все. І вариться. Ну, інко беремо ложку і покуштуємо. Ще зерно твердовате. Воно вже зверху м'яке, от, ну, середина зерна, зерна, трошки крупинка ще так ощущається, твердовата. А треба варити до того моменту, коли оця крупинка, що на язикі, на зубах, е, щоб вона вже була м'яка крупинка. Ну, будете пробувати. Її вже і так можна їсти. От.
Так, друзі, каша, як кажуть, доходить до своєї кондиції. Дивіться, вода вже майже вся википіла. Майже, да. Так, ми її покуштуємо. Угу. Уже можна їсти, але треба ще хвилиночку з одним нюансом. Дивіться, вода майже википіла, да? Ну ще на маленькому огню йде процес. Закриваємо кришку плотно. І все. І, і, і ще хай доходить, як кажуть, на маленькому вогню з закритою кришкою. Все. І тепер время від времени там треба покуштувати. Так, я вимкну. Пока. Так, друзі, каша, як кажуть в народі, арнаутка або пшенична каша. В даному випадку у нас була каша. У нас була каша полтавська. Вона особо недорога, але дуже добра і смачна. Так. Значить, я там час від часу її куштував, пробував, яке зерно. Взагалі все як треба. Все. Знімаємо кришку. М-м. Хороше зерно. Можна, кажу, зернинку на зубі роздавити. Вона не тверда, ну і не шліхта. Так. Все. Полум'я виключаю. Все, оце в нас вийшла, друзі, отака каша. Дивіться. На вигляд така, як в пач, в, ну, в пакеті була, бачите, от. Зерниста от. А якби ми її варили так, як вони там пишуть, що налив водички і мішать, то це було те, що я попередньо казав. Так. Дивіться. Так, що ми робимо? Беремо тарілку, беремо масло.
Бачите, яка каша гарна. О. Так. І кидаємо туди масло. Все. Оцього достатньо буде. До речі, це моя вилка така є цікава. Бачите, там олень. От, вона в мене давно-давно. Навіть не згадаю, де вона взялася, але її, мабуть, якесь не одне покоління тримало. От. І тут так само. Красива, гарна вилка. Важка така от. Так, все. Ну, оце, друзі. Я вам показав, яку я приготував кашу. Бачите, оце настояща каша пшенична. Арнаутка. Чому кажуть арнаутка, я не знаю. Може, хто там буде писати відгуки, от, то напишіть. Хоча можна і забити в інтернеті, ну, цікаво, щоб ви сказали. Ну. Всім дякую. До побачення. Оце у нас була така каша.